Вліво-вправо повернись трішечки. І руці отак зроби. Тише, маськи. Все.
Мій найважливіший палець.
Можемо. Можемо знімати.
Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова. Це проєкт «Що», де ми продовжуємо досліджувати українське. Одразу хочу розпочати з вибачень. Давно вже не виходили нові випуски а, на нашому каналі, бо ми, якщо чесно, були завалені дуже сильно нашою головною роботою, Сашко і я, і вирішили трошечки дати собі не те, щоб відпочити, так, напів відпочити, але ми повертаємося, повертаємося з класними новинами, бо поки нас не було, ви були молодчинками, ви дивились наші старі випуски активно, ви підписувались, і за цей час накрапало таки на нашому каналі три тисячі підписників. Ура! Ми обіцяли, що коли ця цифра прийде, у нас з'явиться ще один авокадо. І ось він. Підтримайте вподобайкою малого. Красунечку, маленький. Знайомтесь. Ні, не буду чіпати, бо Сашко вб'є. Рушаємо далі до наступної мети, до наступної круглої, крупної, красивої цифри. чотири тисячі підписників. Вже у Сашка зріють нові кісточки для авокадо. Там їх вже стільки, що наче ми плануємо найближчим часом стати каналом-мільйонником. Але як мінімум ще один авокадо на чотири тисячі у нас точно з'явиться в кадрі. Тому якщо ви дивитесь наш контент і чомусь ще не підписані, обов'язково підпишіться. Якщо ви можете, хочете його рекомендувати своїм друзям, знайомим, то також обов'язково це робіть. І сьогодні ми продовжимо нашу нову рубрику «Український ютуб Про», де ми робимо добірку того, що Укртуб каже на ту чи іншу е, хайпову, популярну чи просто обговорювану тему. І а вже ж найбільш популярною темою минулого тижня було свято Незалежності України. Йому ми присвячуємо цей випуск.
Свято вільних людей, свято сильних людей, свято гідних, свято рівних.
Це було цьогорічне привітання президента. Я впевнена, ви його бачили. Якщо ні, то посилання обов'язково буде в описі до цього випуску, як і на все те, про що я сьогодні буду розказувати. Ну а розпочинаємо ми з історії незалежності України. І дуже лаконічно, але змістовно про неї можна почути на каналі «Історія для дорослих». У випуску «Українська незалежність тисяча дев'ятсот дев'яносто перший». Тут за шість хвилин п'ятдесят чотири секунди Олег Криштопа дає знання про проголошення незалежності і ті події, які передували цьому. І, до речі, саме цим випуском канал «Історія для дорослих» розпочинає цілу серію про всі тридцять два роки нашої незалежності і про те, як весь цей час Росія намагається повернути нас в своє імперське стіло. Ви зрозуміли, з найбільш знаковими подіями того чи іншого року до самісінького сьогодення. І також в тему днями вийшло відео про автора акту проголошення незалежності України Левка Лук'яненка. Його я також дуже рекомендую вам подивитись на каналі «Історія для дорослих».
І я вам чесно дізнаюсь, щось так свідомо про постать Левка Лук'яненка я дізналась, мабуть, декілька років тому. Скоріш за все, я чула про нього, але важливість цієї людини в історії України, і в тому числі в історії української незалежності, я осягнути до кінця не могла.
Комуніст під прикриттям, який став батьком української незалежності.
Якщо ви також цієї важливості не розумієте і, можливо, навіть не знаєте, хто такий Левко Лук'яненко, то це також потрібно <laughs> виправляти. І а, на тему Левка, а, про нього є прекрасне відео на каналі «Історична правда». Ну і знову ж таки кажучи про важливі постаті для української незалежності, а вже ж не можна не згадати В'ячеслава Чорновола.
Розвалюється гнила Російська імперія.
Про нього так чи інакше згадано майже в усіх відео, можливо, навіть в усіх, про які я сьогодні вам буду розповідати, про які я вже розповіла, і це круто, але я все ж таки вам рекомендую подивитись роботи, які присвячені виключно Чорноволу. І їх також в українському YouTube багато, і це круто. Наприклад, що якби Чорновіл став президентом на каналі так званий Ярема Дух та випуск В'ячеслав Чорновіл і чому його вважають таким крутим. А ще є біографія Чорновола за дванадцять хвилин на каналі Останній гетьман. І, до речі, на каналі я знайшла безліч інших біографій, інших відомих і важливих для України особистостей, а ще історію українського села Чорнобаївка, історію українського міста Бахмут. Тож Останній гетьман, підписуйтесь. Далі рекомендую ще один канал, називається він «Історія на карті». Тут безліч відео з історії і України, і світу. Автор використовує для візуалізації карти, не таро, ви зрозуміли, да? Мапи. Так от мене, якщо чесно, цей картографічний підхід трошки відлякував від цього каналу. Мені здавалося, що це буде ускладнювати для мене сприйняття інформації. Але насправді вийшло так, що мені особисто інформацію таким чином сприймати навіть виявилось легше, що я зовсім не очікувала. І я дуже вам рекомендую подивитись відео «Історія України. Шлях до незалежності». Це такий короткий переказ історії України, в принципі, тринадцять з половиною хвилин, і ви в курсі всіх найбільш ключових подій. Також прекрасне відео, такі роздуми на тему того, що це насправді було дев'яносто першого року, а проголошення незалежності України чи її відновлення, а виходили на каналі Дарки Бунтарки, який я вам вже рекомендую, мені здається, у кожному своєму випуску. Також у цьому випуску я розказувала про канал «Загін кіноманів» і документальний фільм Віталія Гордієнка «Що приховує незалежність України». Знову дуже рекомендую, я його дивилась минулого року і напередодні вже цьогорічного двадцять четвертого серпня вирішила подивитися ще раз. І, якщо чесно, якось зовсім інакше сприймала, мені здається, інформацію. Минулого року мені було трошки сумно, цього року мені було дуже гордо.
Тому я думаю, що навіть одні й ті самі події, якщо чесно, ці ретроспективи їхні ми можемо в різних своїх станах по-різному проживати, переосмислювати. Тому передивляйтеся такі класні, хороші роботи. Також я дуже рекомендую вам от буквально все, що ви знайдете в YouTube від Суспільного, підписатись. Це і регіональні канали Суспільного, і Суспільні новини, Суспільна культура, Суспільний спорт. Це прекрасні проекти всі, якщо чесно, навіть думаю, коли зробити виключно випуск про Суспільне. Так от, на каналі Суспільна культура виходив такий концерт привітання до Дня Незалежності. Його разом створили проєкти «Артилерія» та «Слей шоу». Тут багато класних пісень і багато важливих роздумів на тему незалежності і на тему того, що означає ідентифікувати себе українцями. Тож музика незалежності рекомендую. А ось вже на Суспільне новини ще у дві тисячі двадцять першому році виходив документальний серіал, що називався «Колапс. Як е, українці зруйнували імперію зла». І шостий випуск серіалу присвячено саме незалежності. Але я вам рекомендую всі серії все ж таки подивитись, тому що на дві тисячі двадцять третій рік ця робота не те, що не втратила своєї актуальності, вона наче її ще більше набула. Я про цей проєкт дізналась від Тетяни Микитенко. Вона також святкувала День Незалежності на своєму каналі. Нагадую, канал Рагулівна, про який ми розказували окремо ось в цьому моновипуску. І, до речі, це наше єдине відео з жовтою монеткою. Хоча, як на мене, там абсолютно нема за що її давати, можливо, просто за наявність в ньому Тетяни Микитенко. Але не відволікаємось. У Тетяни не було ані коротко, ані лаконічно, тому що це була онлайн-трансляція, вона тривала цілих дві години. І знаєте, в мене стосовно цієї трансляції така кулінарна асоціація з якимось е- тортом, е- бажано таким, як Рейчел готувала в серіалі «Друзі», де намішано і солодке, і солоне, і гірке. Настільки відео вийшло різноманітним стосовно емоцій, що я навіть не знаю, як вам е- все це <laughs> переповідати, перерозказати. Тут і Путін з Кучмою на Хрещатику на святковому параді, і Іво Бобул, Хрюша і Степаша розмірковують про українську незалежність. Так, серйозно, Хрюша і Степаша про нашу українську незалежність. І безліч-безліч іншого було в цій прямій трансляції. До речі, на альтернативному каналі Тетяни тепер виходять такі а, короткі версії її довгих трансляцій, тому ви можете або дочекатись такої версії, або ще краще подивитись все відео, воно прекрасне, визиває безліч дуже різноманітних емоцій.
Цимкою-бумкою.
А ще в чаті до трансляції хтось написав Тетяні щось на кшталт того, що українська незалежність, те, що вона сталася загалом в дев'яносто першому році, це, знаєте, така випадковість.
Нібито незалежність українці отримали просто так, не докладаючи до цього особливих зусиль.
І насправді деякі факти, що передували визнанню України незалежною, можна сприймати саме таким чином, якщо розглядати їх дуже поверхнево. Плюс ворожа пропаганда достатньо зневажливо весь цей час нашу незалежність намагалась демонструвати і демонструвала таким чином, наче це якась, знаєте, така подачка зверху вниз.
Така точка зору знецінює діяльність дисидентів у часи ес ер ес ер, знецінює долі багатьох репресованих.
Тому наостанок я б дуже сильно хотіла вам порекомендувати ще ось це відео від телебачення Торонто. Я хочу, щоб ми з вами знали, розуміли, пам'ятали, що Україна виборола своє право бути незалежною, щоб ми знали імена тих, хто, по суті, поклав своє життя на це. Щоб ми знали нашу спільну історію, намагались бути гідними її, навіть е, якщо ми розуміємо, що в наших знаннях є якісь е, прогалини, як вони є в мене, наприклад, щоб ми мали бажання їх надолужувати, перекривати, заповнювати інформацію важливу. І я щиро сподіваюся, що всі ці класні відео і канали, про які ми сьогодні розповідали, вам в цьому плані допоможуть. Український ютуб про незалежність. З вами була я, Яна Середа-Мануйлова, мій чоловік Сашко, що монтуватиме це відео, наші п'ять киць, авокадо. Оце авокадо, <laughs> щоб ви розуміли. Оцей хлопчино, парубок моторний. Не знаю, ми ще не придумали ім'я, можете написати свою версію нашому поповненню в коментарях, ми будемо дуже вдячні. Ще раз, якщо хочете підтримати наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, рекомендуйте нас, пишіть коментарі під цим відео. Нас також можна підтримати на сервісі Buy Me Coffee. Ми вас любимо, цілуємо, бувайте!